Вот они. Восьмой.
Я слышу беспилотник.
Нафтопереробні заводи, нафтобази, артилерійські арсенали, військові частини, аеродроми стратегічної, штурмової та винищувальної авіації, а ще елементи зв'язку дальнього радіусу дії та оборонні підприємства.
Что происходит?
До них регулярно дотягується довга рука української безпілотної авіації. Та як і хто готує ці операції? Ми вирушаємо у дорогу, щоб відзняти ці ексклюзивні кадри роботи одного із секретних підрозділів. Військовослужбовці Головного управління розвідки Міноборони у темряві під світлом ліхтариків збирають безпілотники. Їхня назва «Лютий». Біля кожного з бортів працює група техніків, яка має підключити та перевірити електроніку безпілотника. За кожним з бійців закріплене конкретне завдання, щоб команда працювала злагоджено та швидко. Паралельно під'єднують головний, вражаючий елемент ударного дрона – вибухівку. Бойова частина лютого – 75 кілограмів, що в півтора рази більша, ніж у ворожих шахедів. Чи не найголовнішим під час підготовки таких операцій, а надто безпілотників до зльоту, є принцип діяти якомога швидше. Адже дальнобійні українські дрони, які, до слова, можуть уражати російські цілі на відстані у понад 1500 кілометрів, є ласою ціллю для росіян.
В динаміці ми не працюємо з статичних положень, практично всі наші запуски відбуваються, скажімо так, з коліс. Перш за все, ми аналізуємо цілі, аналізуємо можливість дольоту до них, аналізуємо ППО, аналізуємо засоби радіоелектронної боротьби ворога, щоб знайти коридори, як пройти. Останній рік це робити надзвичайно складно, але в принципі все виходить.
Борт починає рух, ми рухаємося за бортом. І контролюємо, чи все в порядку. Відповідно, якщо якісь параметри не в нормі, ми перериваємо зліт і починаємо все заново.
Там очень сильно что-то горит, и оно разгорается. И я не понимаю, почему никто не говорит про этот пожар.
За кілька годин після запуску лютих розвідники бачать результати своєї роботи. От, приміром, в мережі з'являється відео із російського Саратова. На кадрах видно полум'я. Дрони вдалося збити. Уламки впали в одному із районів міста, переконував губернатор російської області. А от за даними ГУР, українські ударні дрони уразили черговий нафтопереробний завод. Пролетіли 600 кілометрів російською територією і влучили у задану ціль.
Ціль уражено згідно поставленого завдання. Є декілька джерел, через які ми отримуємо підтвердження. Ми маємо співробітників чи людей, які співчувають нашій біді, які можуть інформувати. Звичайно, ми бачимо пабліки. Основне – це супутникові знімки, а також знімки після ураження цих цілей, які ми можемо отримувати по нашим каналам.
Підготовка таких операцій може тривати кілька днів. Військовим потрібно розвідати ціль та розрахувати політ дрона так, щоб він не потрапив під дію ворожих засобів радіоелектронної боротьби та оминув протиповітряну оборону. Атакувати можуть різні типи дронів із різних напрямків. Окрім ударних, використовують і так звані дрони-приманки.
Злітати він може будь-як, хоч в ручному режимі, хоч полуавтоматично, хоч в автоматичному. Ми можемо втрутитися на будь-якому етапі польоту, якщо ми, з ним є зв'язок, внести якісь зміни, повернути його на місце, посадити його, зберегти, будь-що.
На рахунку цього підрозділу сотні подібних операцій. Вони, розповідає нам командир, першими й запускали далекобійні дрони. За понад рік роботи, зокрема й цими БПЛА, уражено сотні об'єктів. Були й такі, до яких летіли близько 1800 кілометрів.
Тут було трошки важче нам, тому що не було у кого спитати, оскільки ця ніша дронів, вона, по суті, з'явилася, власне, в Україні, оскільки є там набагато дорожчі, які ми знаємо розвинутих країн, є якісь суперпрості, а ця ніша, вона з'явилася в нас, скажімо так, в наших руках. Тому важко було за того, що не можна було спитати, це було складно. А емоції, вони залишаються ті самі. Відомстити за все те, що за той жах, який Росія принесла нам на нашу землю.
Попри заборону союзників на удари їхньою зброєю по російській території, у липні, за даними «Європейської правди», яка посилалася на високопосадовця НАТО, українські удари скоротили обсяг російської нафтопереробки на 17%. Це також призвело й до здорожчання цін на пальне в Росії, за даними Політіко, на 20%. Командир підрозділу ГУР каже, вороги постійно вдосконалюють захист, однак і українці не стоять на місці.
Ці дрони дали можливість перенести війну на територію, частину війни на територію супротивника. Тому вони змінили як в економічному плані, ви знаєте, які були ураження і за весь цей час, за цей рік-півтора, це і техніка, і інфраструктурні об'єкти, які допомагають агресору. Але коли вони зрозуміли, що і до них може прилітати весь той жах, який вони щоночі надсилають до нас, багато хто з них замислився.
Та кожного разу, коли це відбувається, коли ми досягаємо мети, це завжди така, знаєте, минута слави. Хвилинка така невеличка, секунд на 5. От, а далі все, буде заново, опять же, нова робота, новий план, поїхали. Це вже рутина. Ну, така добра рутина.